Працюємо також до ранку.
Аж до ранку будете працювати?
Так. Будемо цілу ніч сьогодні прибирати. А ти сміятися до вас, тракторист, починаєте його трохи.
За скільки часу ви прочистили цей участочок дороги?
А ми що звідси, ми аж звідти. Від тої машини, де блекає.
Ага.
Ти знімай його файно, щоб він.
А за скільки часу ви цей кусочок вже прибрали?
Не знаю, минут 40.
За хвилин 40, так?
Це мають почистити від снігу, і для того, щоб її почистили, ці машини мають, ну, не мають там стояти, тому що службовий транспорт не має зараз можливості. Тому треба перекрити вулицю, того, щоб надати новим машинам змоги перепаркуватися. Як тільки вулиця буде почищена, одразу рух відновиться.
Ну, як водії реагують на це? З розумінням?
Звичайно, з розумінням, тому що кожен водій є також громадянином Чернівців, у нього є родичі, які ходять пішки, діти, які ходять до школи, і забрати зараз сніг, саме так само і для водіїв, для пішоходів, це є зараз перша необхідність.
Комунальне підприємство «Міськшеп» працює в цілодобовому режимі на чергуванні як днем, так і ночі. На сьогоднішній день задіяно 25 одиниць техніки і 29 чоловік. Відповідальний по місту, відповідальний по підприємству. Комунальне підприємство займається на даний момент розчисткою вулиць міста та посипає. Крім того, залучені грузові автомобілі для прибирання від снігу вузьких частин доріг міста та площ. Цей сніг вивозиться, у нас є площадка на території комунального підприємства, там, де осінній і літній період вакуумно-підмітальні автомобілі прибирають і збирають сміття, після чого вивозиться на полігон. Так само і зараз вивозиться на дану площадку сніг, після чого він стопиться і піде у зливову мережу.